Сьогодні ми поговоримо з вами про принципі частину нашого братства, тому що багато з вас, колишніх наших братчиків, як ми називаємо вихованців братства, зараз проживають за кордоном. І ми вас рахуємо, що ви наші вірні УПЦ. Все рівно якось ми вас так рахуємо, і тому назвемо так, що ці православні українці, вірники саме Української православної церкви, на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм, опинились за кордоном, тобто за рамками нашої церкви, і що їм робити, як побудувати правильно своє духовне життя. Да? Тут акцент про це йде мова. Тобто, як бути з храмом, де його шукати, які алгоритми і так далі. Значить, і почнемо з того, що милістю Божою у нас в 2023 році відбувся помісний собор нашої церкви у Феофанії, на якому було прийнято історичне рішення, яке було давно назріле, відверто вам скажу, тому що навіть раніше я дуже багато подорожував. Чесно кажучи, коли ти приходиш і в церкві половина українців, реально половина українців, але ти приходиш і вивіска висить Московський патріархат, ну якось тобі не так. Да, от, і опікувалися цими приходами в основному росіяни, священики по національності, тобто дуже мало українців. Є такі випадки, де священики українці, але в відношенні дуже малому це, да, дуже рідко де це можна було знайти. Ну, якось воно навіть до війни, ну, якось думалось собі, чого у нас стільки українців реально в світі, навіть більше фактично, чим росіян, мабуть, в діаспорі. І чому, або нехай буде порівну, чому в них є така можливість, у нас, наприклад, нема такої можливості, да? Тобто юрисдикційно, наприклад, я виїхав навіть священик в Європу на постійне проживання, маю на увазі, я мушу переходити в пряму юрисдикцію Московського патріархату, якщо я хочу в своїй церкві продовжити служіння. От це десь було неправильно, а війна взагалі тут поставила крапку. Зрозуміло, що наші віруючі не змогли, я на цьому не хочу зупинятися, але тут зрозуміло психологічний бар'єр, да, залишатися у тих парафіях, які називаються Московським патріархатом, і вони захотіли би, щоб їх окормляв священик, до якого вони приходять на сповідь, до якого вони приходять за порадою, якого запрошують до себе додому освятити будинок, хрестити свою дитину, щоб це був священник, який їх і тут ментально підтримує, да, йде війна, і який їм не буде розповідати, що це благословенна спецоперація, і ви повинні потерпіти, і так має бути, і ваших одноплемінників мають вбивати.
Да, от. І тому, звичайно, собор, який відбувся через пару місяців буквально після війни, він прийняв адекватне рішення. І від сьогодні ми вже маємо за більше ніж рік, ми створили понад 100 приходів нових, які прямо називаються приходами Української православної церкви. Крапка, да? Тобто, де ви приходите на богослужіння, і ви чуєте тільки ім'я блаженнішого митрополита Онуфрія. І цьому ми тільки можемо радіти, тому що ми бачимо, як далі це тільки рік. Що таке рік? А нас вже понад 100, розумієте, це велика кількість, враховуючи всю бюрократію Європейського Союзу. Ви знаєте, як це важко організувати приход, домовитись про те, щоб навіть орендувати, а десь є приклади, що навіть храми наші побудовані на своїй ділянці. От зараз на каналі «Жизнерадісний дяк», прорекламую одеського архідіакона, він знімав приблизно місяць тому, як він їздив в Німеччину, і там в Німеччині, по-моєму, у Франкфурті, ну я можу помилитись в місті самому, вони показували, як навіть купили землю, перебудували будинок, поставили на нього купол, зробили в будинку велику залу, розписали цей будинок колишній, да? Тобто заходиш, реально церква. І це церква української вивіска, Українська православна церква, представляєте собі? Тобто раніше була яка ситуація? Якщо говорити про Сполучені Штати, про Америку, то там була потужна українська діаспора, але вона колись належала до Київського патріархату, а потім, ну, близько 7 років до цього томосу, вони перейшли були в Константинопольський патріархат. Вони розуміли, що знаходяться вони у схизматичному такому середовищі, і їм хотілося, тому що там в Америці, наприклад, є такі єпископські, називаються асамблеї, коли всі єпископи різних помісних церков збираються час від часу разом для молитви, для якихось інших питань. І, звичайно, туди цих не запрошували. І вони сказали, ну, нема проблем, ми підемо в Константинополь. І що важливо, Константинопольський тоді патріарх Варфоломей, цей самий, який є зараз, їх всіх перерукоположив. Єпископів, священиків, дияконів. Про це говорить зараз я в посиланні під цим відео на інтерв'ю священика, який був в Америці настоятель такого приходу українського, який, коли вони перейшли від Філарета в Константинополь, він каже, мене особисто перерукополагали. Да? Тобто він задає питання зараз, каже, чому тоді нас перерукополагали, а коли в 19-му році прийняли в Україні фактично тих же філаретівців, да, під виглядом ПЦУ, то їх уже не перерукополагали. То де було правильно? Да? Я тоді двойну благодать получив, чи вони залишились без благодаті? Він риторичне питання таке задає в інтерв'ю. От. Але суть не в тому, я говорив про що, що українська церква, якщо ви були в Америці, в Канаді, бачили цю вивіску, це завжди Константинопольський патріархат і сьогодні. Але сьогодні, наприклад, для нас з УПЦ це є теж бар'єр, тому що через те, що Константинополь визнав ПЦУ, ми і туди, якби фактично, да, ходити, ну, не маємо права, да, скажімо так. В Європі взагалі була проблема, тому що дуже мало було константинопольських приходів, а українських взагалі не було. І українці вибирали або сербський патріархат, або румунський, навіть таке є. Хочу зразу підкреслити, що румуни ще років 5 тому створили для українців вікаріатство, воно так і називається Українське вікаріатство Румунського патріархату. Представляєте, яка мудра, до речі, позиція? Тобто ви, українці, моліться по-українськи, своїми традиціями, своїми, ну, тобто все повністю, да, своєю вимовою. Головне, щоб ви поминали за богослужінням румунського патріарха і рахувалися румунським патріархатом. Зразу скажу таку ремарку порівняння, бо забуду просто, тому трошки відступлю. Це би було дуже добре зробити Чехословацькій церкві. Ну, на жаль, там цього нема. Дивіться, у вас тут багато зараз, які підтвердять мої слова. Зараз в основному в Чехії це наші закарпатці взагалі. Ну, назвемо зараз по принципу, да, українці. І так само в Братиславі, я знаю, да, от більшість прихожан українці. Давайте створимо свій викаріат в Чеській церкві помісній, де будуть свої традиції, бо традиції, в принципі, і так там зберігаються, да, на приходах. Наші люди і співають по-нашому, і колядують, наприклад, от взяти цю традицію. Але адміністративно от вони, получаються, ніяк. Сьогодні там українець, бо так домовились, завтра туди назначать чеха, чому є приклади, наприклад, в Берно, як поступили, да, і все, ти вже якби не захищений. Твій приход, який мав якісь певні традиції, вже не має захисту. А так би був от вікарій свій, да, вікаріатство. Хай це буде помісна церква. Зразу чому я цю ремарку пояснив, тому що, дивіться, рішення Феофанії собору було таким: ми не можемо створювати, це канонічний принцип, приходи там, де є інша помісна церква. Тобто ми не можемо в Чехії створювати приходи для українців безпосередньо, які б підчинялись митрополиту Онуфрію.
Бо це буде порушення канонів. Да, ми можемо створювати такі приходи тільки там, де немає жодної помісної церкви. Це може бути Угорщина, тому що угорської церкви нема православної, да, наприклад. Це може бути Німеччина, це може бути Бельгія. Ну, я так от дав, всі не буду країни перезивати, але це не може бути, наприклад, Польща, тому що є польська церква, да? А там теж дуже багато українців своїми традиціями. Я теж спілкуюся з однією сімейною парою, які проживають зараз в Польщі, і вони кажуть, так у нас все українці, не то, що більшість, все. На приході, де ми знаходимося, це все українці. Якби не українці, то того би приходу й не було. Але якось це ніяк не виражено, да? Тобто ви все рівно польська церква називаєтесь. Ось, і це десь теж несправедливо. Тому в таких варіаціях правильно поступив румунський патріарх. Він сказав, хай це буде вікаріатство в частині нашої помісної церкви. Дуже мудре рішення, да? От, де українці будуть мати свій певний статус автономний. От. А от щодо інших країн, про що я сказав, да, то там була взагалі така ситуація, що православні вибирали якусь помісну церкву, і, звичайно, нам ментально раніше до війни була ближче церква руська. Тому українці і в Сполучених Штатах, які виїжджали з УПЦ, да, для них ті українські приходи, які були під Філаретом, а потім перейшли вони навіть в Константинополь, вони були не дуже ментально близькі, тому що там і моляться українською мовою в богослужінні, а люди з УПЦ, наприклад, вони звикли до церковнослов'янської мови, да, до других інших якихось традицій також. І тому ментально вони вибирали от руську церкву. Там ще навіть в Америці воно ділиться руська закордонна церква, де святитель Іоанн Шанхайський, храм якого ми будуємо, да, служив, і приходи безпосередньо Московського патріархату, назвемо так, да, дотепер так ділиться. Ось, і туди йшли українці, і туди йдуть. А тепер, от, наприклад, від цього рішення, яке було у Феофанії, так почуватися як вдома, наприклад, в Житомирі. Вона зайде в храм, і в неї буде відчуття, що вона в Житомирі. Вона чує тільки блаженнішого Онуфрія, вона молиться такою мовою, як моляться в неї вдома в Житомирі. Ну, я так от утрірую, да, взяв, наприклад, Житомир, до прикладу. Вона колядує 7 січня, да, з тими колядками, які вона колядувала в Житомирі, ну і так далі. І тут є православні християни, які ментально їй близькі, з якими можна піти в кінці літургії на чашку чая, які тебе підтримують і щодо війни, які політичні ситуації, да, ти будеш по-любому затронеш цю тему, по-любому, бо зараз, як би ти не зустрівся, тема війни все рівно в тебе вийде в розмові. І ти ні з ким не посваришся після служби, а збережеш ту благодать, яку ти отримав, і Підеш додому задоволений і навпаки знайдеш нових друзів, кумів, можливо, і так далі. Тому рішення це було продиктоване, рішення дуже правильне, і рішення, яке показує вже от навіть цей невеличкий період часу після Феофанії, ну, дуже-дуже є добрим. І воно буде далі розвиватися ще динамічніше. Да? Тобто зараз багато є людей, які, наприклад, от мої знайомі, вони кажуть, у нас така ситуація, ми ходили тут 20 років в Московський патріархат в Німеччині. І зараз ми просто дуже познайомились з прихожанами, до речі, яких там теж більшість українців, і з батюшкою, який досить непоганий, політичний, хоча б це для них, для росіян, хоча б будь аполітичний, да? І зараз нам якось кидати його, ну, якось як зрадник виглядаєш. А поряд відкрився вже приход український. І він каже, я їм співчуваю, але і той не можу залишити, бо 20 років там. І тобто зараз ще поки що, да, нема таких різких рухів. Тобто багато ще українців все рівно перебувають в таких приходах, які, скажімо, не є агресивними. Але з часом це буде ще більше формуватись, цей, скажімо, такий сніжний ком, який вже почав котитись, він буде все більше обертати навколо себе сніга і буде цілою такою лавиною. Да? Тобто це буде дуже потужна в діаспорі наша українська церква. 100%. Вже вона потужна, а буде ще потужніша. І що саме головне, зараз цим самим, бо люди, які от, ну, це все в лапках, щирі українці, Україна понад усе, вони йдуть в Європу, і що? А їм там кажуть або до Варфоломея на грецьку мову, яку вони не розуміють, або, от, будь ласка, у вас є тільки Онуфрія, тому що ваш Томос забороняє вам, ПЦУ мається на увазі, опікуватися в діаспорі українцями. Да, це одна з умов Томосу, яку хитро протолкнув Константинополь. Всі старі церкви це мають. Серби опікуються сербами, Антіохійська церква потужною діаспорою в Америці і так далі. Грузини так само там. А тепер, будь ласка, якщо ви українці, православні, згідно Томосу, я цитую, да, то тільки під Варфоломея. А там, звичайно, грецьку мову треба знати, щоб там ходити на ті служби, ментально з ними. Да, багато українців не готові сьогодні приймати ті обряди, які мають греки. Ну, наприклад, з тим же причастям. Там зовсім по-іншому все відбувається. Українцю треба певний час, щоб переналаштуватися, що можна без сповіді приступати до причастя, що сповідь – це коли ти там домовляєшся так, як на манікюр, в тебе є виведений час, ти приходиш в окремий час, ти сповідаєшся, да? Тобто це ніяк не зв'язано з богослужінням, як ти привик. От, і тому, звичайно, тут у нас козир. І навіть ці от потім люди, опинившись в такій безвиходній ситуації, куди приходять? Звичайно, приходять до нашої української церкви. Ми їм пояснюємо, що ми молимося за воїнів, що всіх нас є якийсь або родич, або знайомий, як мінімум, який воює. Ми всі осуджуємо цю російську агресію. І така людина потихеньку воцерковляється в нашій церкві, і це є дуже-дуже добре. Да? Тобто далі я про що хотів також сказати, бачу, питань немає. Значить, все зрозуміло, всі підтримують, я думаю, рішення у Феофанії. Друге, що хотів сказати, от ви опинились в певній країні. Значить, перший алгоритм, як знайти церкву. От ви біженці, да, ви приїхали в якесь місто, ви не знаєте, є там православна церква чи нема, що треба робити. Да? Значить, перше, ви гуглите. Українська православна церква. Шукаєте. Зараз ці алгоритми дуже добре працюють, повірте. Я сам і раніше цим користувався, ще до війни, коли кудись планував подорож, я завжди знаходив по цьому принципу церкву, щоб її відвідати як гость. А тим більше, якщо ви там живете, це також неодмінно, да, має вам стати на допомозі. І, значить, ви загуглили, да, і вам видає, от, наприклад, або ви навіть по-англійськи пишете, ще можна так користуватись, Google, і пишете по-англійськи Orthodox Church. І вам викине такі червоні, викине на Гуглі в тому місті, ну, як позначки, де буде прямо підписано по-англійськи Сербська православна церква, Антіохійська сербська православна церква, да, там всі ці православні церкви, які є в цьому місті, вони будуть виписані. Ну, або якщо є й таке, ну, це треба умудритись, це в основному в Америці, там в центральній частині, де взагалі не буде православної церкви. В Європі такого міста нема. От у нас друг колись працював в Європі на фурі, і він завжди, він не мав часу там на фурі, він мені завжди в суботу скидував, де він буде ночувати, і я йому кожен раз шукав православну церкву, да, яка там є в тому місті, де він ночує. Тобто в Європі дуже чітко, кожне місто має православну церкву. І далі ви дивитесь по вже цьому алгоритму, що вам викидує. Да? Тобто, якщо там не буде саме нашої української православної церкви, звичайно, ми виберемо у сьогоднішній ситуації сербську. Якщо там буде, а сербів дуже-дуже потужна структура, особливо в Європі, да?
Там чи болгарську, чи той же румунський патріархат, уже дивлячись, як ви знаєте мови там і так далі, але обов'язково ви цю церкву знайдете. Якщо ж ви на території якоїсь помісної церкви, то, звичайно, там уже треба шукати тільки ту церкву, на території якої ви знаходитесь. Наприклад, в Греції. Да, якщо ви біженці в Греції, то, звичайно, ви там не знайдете ні румунську, ні сербську, ніяку іншу, тому що, як я вже сказав, канонами це заборонено. Там буде тільки грецька православна церква. Так як і на території України ви не знайдете ні сербську, ні румунську, ні ще якусь іншу церкву, тільки українську, помісну церкву. Ось, і там також ви дивитесь, Google зараз цим дуже чітко працює, але крім того можна в пошуковій системі це вбивати, і там буде вибивати сайти цих приходів. Да? Тобто зараз Google-перекладач все перекладає зразу, не треба знати навіть мови. Ви дивитеся контакт, дивитеся розпорядок богослужінь, неважко зателефонувати, там це все дуже працює вже роками на певному серйозному рівні, з вами ввічливо поговорять по телефону, все пояснять, коли служба, тому що бувають ситуації, коли, наприклад, священик опікується декількома приходами, і, можливо, саме в тій церкві завтра служби, наприклад, не буде, а буде там 20 кілометрів звідти, да, і таке є. І щоб ви зря от не прийшли, вам краще зателефонувати. І, звичайно, ви знайдете ту церкву, яка буде православна, яка надасть вам можливість далі опікуватися. Ну, але саме головне, для чого ця бесіда і створена, якщо ви все-таки в цьому вже місті прожили місяць, два, ви знаєте, що там є інші українські православні люди, то виходьте на, у нас є такий сайт, який називається «Відділ зовнішніх церковних зв'язків». Виходьте прямо там, є така фішка, ви побачите, як організувати приход за кордоном. Вони цим займаються. І ви туди скажіть, от у нас є тут, наприклад, пару сімей, чому ми маємо ходити в сербську церкву? У нас тут нема. Ми б хотіли, може, ви нам допоможете. А до них звертаються священики. Да? І вони кажуть, ну, наприклад, священик прийняв рішення бути біженцем, виїхати. Йому не грає ролі конкретно якесь місто. Да? Наприклад, він виїхати хоче в Німеччину, і ви от в Німеччині, там нема цієї церкви в тому місті. І от його туди направляють до вас, ви його приймаєте, і далі ці спільні кроки ви робите, вам допомагає цей відділ, вони вже, ну, якщо 100 приходів, вони вже знають, як це робити. І ви раз, і священик радий, який у них стоїть там, да, його вакансія, і ви раді, і ви відкрили ще один приход, який має теж місію у сьогоднішньому світі. Згадайте навіть святителя Іоанна Шанхайського, про якого вже я вам згадував, храм якого ми будуємо в Ужгороді. Він саме таким єпископом був. Да? Тобто він опікувався руськими тими людьми в діаспорі. І потім, скільки я зараз їздив, коли в Сан-Франциско у 17-му році, да, то там вже можна сказати, що більшість тих, які прийшли в цю церкву, церква тільки називається руською, але там корінних американців. Да? Тобто місія тої церкви, вона потім нам все рівно розповсюджується на місцеве населення, на тих людей, які там проживають давно, і це так і має бути, да? Тому що, як Господь каже, свічку ти не можеш під стіл поставити, вона на столі стоїть, щоб світити людям. І оця церква по-любому буде світити. І люди будуть до неї йти, якої різної національності, да? Про що ми пам'ятаємо слова апостола Павла, які сьогодні чули в апостолі, до речі, в наших храмах, що у нас в християнстві немає ні іудея, ні еліна, ні варвара, ні скіфа, ні вільного, ні раба. Всі в Христі Ісусі є єдині. Да? Тобто, тому наша церква, вона в основному базується для своїх, але, будь ласка, якщо вам тут комфортно, сюди може будь-хто прийти. Ми нікого не виганяємо, ми для всіх церква, якої головна задача – це спасіння ваших душ і наслідування Царства Небесного. То, що священик чех, вони повинні на чеській мові молитись і традиції ті терпіти, да, то ну, спробуйте матись, ну, це треба мати якісь контакти з інших приходів для початку, да, створити якусь групу в Фейсбуці, зараз люди всі є, так і назвати, православні, наприклад, віряни УПЦ в Чехії, підкреслити УПЦ, да, і позапрошувати туди людей, щоб там було тисячі людей, і потім дати ідею. Давайте звернемося до нашого предстоятеля, який в Пряшові, владики Ростислава, тому що це навіть не місцевий єпископ повинен вирішувати. Це компетенція тільки предстоятеля і синоду церкви. Давайте, коли нас тисячу чоловік підтримує петицію, це можна і електронно організувати, да? Це не проблема зараз. То, я думаю, синод їхньої церкви повинен хоча б розглянути і попросити, ми не виходимо від вашої церкви, ми будемо, да, як от приклад румунів сказати, ми будемо далі помісна чеська церква, але ми би хотіли мати, да, таку, скажімо, певну автономію всередині цієї церкви, де б зберігались наші оці традиції, де б ми хотіли молитись на нашій мові. І для того, щоб це не було нам сьогодні, наприклад, скажуть, ну от сьогодні такий священник, щоб це не було кожний раз там через пару років, да, такі движення якісь на приході, щоб це якось юридично оформити в рамках тієї церкви, от в той же викаріат, це може по-іншому називатись. Це хай вони вже називають як хочуть, тут важливо не то, важливо то, що ви, українці, будете знати, що це церква, яка підтримує ваші традиції.
І це якось уже буде, що туди будуть підбирати і таких священників, відповідно, да? Тобто це не буде якесь, ну, тимчасове таке рішення. Ну, я тільки це можу порадити вам. Розкажу зараз анекдот, який, ну, не анекдот, а який був реальною історією. Нам розказував реально священник, який під Прагою, це було під Прагою в часи, ну, це був 20-й рік, часи, типа, цих тоталітарних таких мір щодо ковіду, да, коли всі в світі тоді, пам'ятаєте, да? І от каже, там орендують костел під Прагою, православні, і, значить, там моляться. А там збоку жила людина, католичка, яка бісилась від того, що бачила, що католицькі храми пусті, католики не служили, а православні, виходить, дивиться вона, а люди заходять в храм, заходять, паркувались далеко від храмів, щоб їх не бачила поліція, да, і так от заходили. І каже, от вона визвала поліцію. Ну, наші там закарпатці служили, вони ж розуміли, що є такі люди, наших таке не треба вчити, це не чехи. І що вони зробили? Може, ви бачили, в католицьких таких храмах є такі решітки, які закриваються, людина заходить в притвор, може в притворі помолитись перед цією решіткою, дивлячись на храм, але в храм попасти не може, бо ця решітка мішає їй. І в цьому костелі теж таке було, да? І от священники що зробили? Вони знали, що визвуть поліцію, а в храмі можна було знаходитись священнику, церківнику, дяку і ще двом людям, 5 чоловік по законах. Знаєш, вони так і зробили. Всі, хто зайшов, а там було понад 100 чоловік. Вони їх відправили на коврош, там стояли отак всі на ковроші. А тут закрили, значить, поклали телефон, все, онлайн-служба йде, подставочка, двоє людей, церківник, все, масочки. Значить, тут виходить поліція, виходить церківник, якого навчили, що говорити, приходить поліція. Ну, а він каже, я не можу вам священика покликати, бо він службу робить. Я не можу. Ну, як? Він не лишить службу. Він сказав, щоб я говорив. Ну, каже, тут у вас скарга, 100 чоловік. Він каже, ви що? Позирайте. Ті зайшли, пофоткали, двоє людей у храмі, а всі на ковруші, да? Люди. Та й поїхали. Де би таке чех зробив? Ніколи. Чех боїться, що його штрафують. Я не знаю, як я вам зараз, наскільки якісний. Такі дуже капризні в нас глядачі, розбаловані. І тому мусимо їм теж цю галочку поставити. Головне, щоб далі нас слухали.